Тернопіль. Так, так, це те саме файне місто, про яке всі чули. Проте інколи думаєш, fuck, а що тут взагалі цікавого, окрім того, що тут озеро посеред міста. Але я тут, щоб розказати, що цікавого, трендового та крутого можна знайти, приїхавши сюди. Це головний майдан Тернополя. Насправді місце величне та доволі цікаве. Сюди варто прийти прогулятися, щоб відчути Тернопіль наповну.
Якщо чесно, площа класно оформлена. Тут можна прогулятися, сховатися від сонця, подивитись на фонтани та побігати за голубами, бо їх там дуже багато.
До речі, між іншим, тут у дві тисячі десятому відновили сходи театру, лавки, ліхтарі та інші комунікації. Тому за це лайк. Коротше, палю для вас легендарне місце недалеко від центру Тернополя. Називається Стара піцерія. А фішка в чому? Кухня тут з вісімдесят четвертого року і абсолютно не мінялась. Мінялась тільки ціна. Римська, неаполітанська, маргарита та пепероні. Все це не про стару піцу. Час тут застиг десь в районі дев'яностих, тому давайте краще так. Ось так краще.
М'яко кажучи, місце автентичне. Час тут застиг всередині дев'яностих. Але основне – це піца, яка дорожчає на кілька гривень кожні п'ять років. Місцевих тут дуже багато, тому я думаю, це більше про довіру та дешевий перекус. Тут ніхто за вами прибирати не буде, тому тарілку після себе доведеться занести самому. В підсумку за свої гроші смачно. Чи варто піти? Хз, тут думайте самі. Обов'язково раджу, е, ні, наполягаю відвідати музей політв'язнів. Я не ставив на нього великі ставки, думав, ну, музей як музей, проте ні. Головний персонаж музею Ігор Андрійович Олещук. Це людина, якій дев'яносто два роки, але він все ще при світлій пам'яті. Пан Ігор – співзасновник музею, в якому раніше кагебісти тримали в'язнів, але це ще не все. Він особисто відсидів тут певний період часу, та потім був відправлений у Воркуту до концтабору. Атмосфера кріпова, коли розумієш, що це колишня будівля радянських спецслужб та скільки людей тут було закатовано та вбито. Проте у кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, на початку вісімдесятих тюрма втратила своє функціональне призначення. Тут збереглись справжні двері, за якими сиділи засуджені. Купу давніх знахідок, криївки, карцери, камери та колишня будівля ка ге бе. Так, це темна історія, але її треба знати.
Окремо дякую хочеться сказати екскурсоводам, які тут працюють. Вони виконують свою роботу на мільярд відсотків. Вони проведуть шикарні екскурсії та розкажуть дуже багато цікавих історичних подій.
Поговоримо трохи про житло. Особиста рекомендація від мене – це готель «Ватра». Він знаходиться не дуже далеко від центру Тернополя. Тут смачні сніданки, невеликі ціни та класне оформлення.
Внизу готелю є ресторанчик, де можна смачно поснідати або пообідати. Також є парковка. А особливим бонусом є те, що абсолютно все це нове, адже Ватрі менше трьох місяців.
Зроблений готель в стилі лофт та вміщає в собі п'ятдесят сім номерів. Насправді готель новий і дуже відчувається те, що він поки не зношений. До речі, окремий респект за ліжко, тут дуже шикарний матрас. Забув вам розказати, що таке ес п'ятсот сорок один, але там дуже люта спека, тому краще переодягнутися. В плюс тридцять тільки так. А тепер let's go!
Це п'ятсот сорок один або теплохід Яна Тарновського. Наразі найбільший теплохід, який плаває по Тернопільському озері. Він збудований ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. На жаль, поки новішого не завезли. Спочатку він курсував Дністром понад п'ять років, потім його доставили в Тернопіль, де він курсує вже понад півстоліття. Загалом тут можна покайфувати на трьох теплоходах, на одному з яких ми зараз і знаходимося. сімдесят п'ять гривень за тридцять хвилин плавання озером. Можна вибрати один з трьох та катнути з вітерцем. Насправді, Тернопільське озеро – це не лише теплоходи. Це місце релаксу як для місцевих, так і для туристів. Дуже вайбовий парк з класними доріжками, фонтанами та пляжами. Крутішого місця для вечірньої прогулянки не придумаєш. І, блін, який же тут крутий захід. Настав час розказати вам про циганку. Це місце, на яке в Тернополі не забили болт і зробили його класним та красивим. Циганка – це пляж, який знаходиться біля центру Тернополя. Умовно вона поділена на сім зон. Прогулянкова з алеями з пристанню, зона для тихого відпочинку, скейт-парк, головна площа з фонтаном, пляж Циганка з рестораном, спортивна зона і територія пивоварні. Тут ще мав бути бірс, проте, на жаль, його не вдалося реалізувати.
Також на циганці ви можете взяти в оренду катамарани, каяки та байдарки. Це все не дуже дорого коштує, проте емоції дуже класні. Коротше, було дуже великою помилкою почати знімати після того, як поїв, тому розкажу це так.
Наступне – це мій фаворит з тернопільських закладів – симбіоз бару, музею та галереї. Знаю, звучить дивно, проте Бункер Муз зміг це втілити в реальність.
Тут класні кальяни, бургери, картини та багато іншого. Зали, до речі, поділені на кілька стилів. Рік і Морті, японський, клубний, світлий та темний. Широкий вибір страв та напоїв, але сюди варто прийти через стиль, він тут на кожному кроці. Да-да, це найбільший бар в Тернополі. Топові коктейлі, шикарна музика та купу видів алкоголю. Цей бар є центром розвитку барної культури в Тернополі, і це можна побачити по кількості людей, які знаходять тут той самий коктейль, в якому ідеально все. Ще одне класне місце на пошті. Це креативний кластер, який вміщує в собі кілька закладів, де можна смачно поїсти. Тут є місця для проведення концертів, стендапів, благодійних вечорів та купу інших двіжняків. Прикольно те, що столики не прив'язані до закладу, тобто можна взяти їжу в одному місці, а напої в іншому. Тому така невеличка рекомендація. От такий вийшов перший випуск. Сподіваюсь, вам він зайшов. І, до речі, якщо тут буде сто тисяч лайків, то я видаляю канал. Тому скоро побачимось. Па-па!